Сьогодні я розповім вам про книжку, яку ви мусите прочитати. Я ніколи так не кажу і завжди лишаю право вибору читачеві, чи читати цю книжку, ту чи іншу книжку після мого відгуку, але, власне, цю, про яку сьогодні буде йти мова, я наполегливо рекомендую. Отож, вітаю, з вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і хочу поділитися з вами своїми враженнями, своїм заціпенінням, своїм якимсь свого роду болем після прочитання новинки, яка нещодавно, буквально тільки декілька днів назад, вийшла у світ у видавництві Анетти Антоненко. Книжка має назву «Прошу, оберігай маму». Її написала корейська письменниця, і це міжнародний бестселер. Авторка Шін Ґьонсук, переклад здійснила Ханна Кузьменко. З перших сторінок читання мене бомбило, тому що книжка взагалі починається, перший розділ, невідомо нікому, і перше речення: «Минув тиждень, як ви загубили маму». Книжка, яка наштовхує на дуже багато думок, яку неможливо читати і нічого не відчувати. При тому, що авторка не вдавалася в якісь такі там глибокі порівняння, в якісь сантименти. І е, мені здається, отакими короткими описами певних подій вона настільки вправно і вміло викликала різні, просто хвилю емоцій у читача, що е, ну, важко навіть було дихати. Розповідається про те, як на станції метро від сина поверталися мама і тато, і е, зачинилися двері, тато лишився у потязі, а мама, вони були обоє вже старшого віку, а мама лишилася за межами потяга, і потяг поїхав, а вона лишилася сама і зникла. Її ніде не могли знайти, і діти ем, вдалися до пошуків, вони роздавали листівки, шукали, пропонували винагороду і е, шукали як могли, але не могли. Час ішов, мами не було, мама не поверталася. І як так взагалі можна сказати, її майже ніхто і не бачив. І оці пошуки, поки вони чекали, кожен з них згадував різні моменти їхнього життя. Згадували, як вони були дітьми і мама готувала вечерю. Згадували, як мама нарізала кабачки, як мама хотіла, аби діти вчилися, як не вистачало коштів на навчання, але вона постійно повторювала про те, що хоче, аби кожен мав хороше життя, аби краще жили. Одна з доньок мами стала письменницею, писала книжки, які перекладалися різними мовами, і ця донька себе питала, коли зрештою вона дізналася про те, що її мама не вміє читати. При тому, що мама носилася з дончиними книжками і е, намагалася заохотити до читання когось іншого, сторонніх людей, аби, аби вони їй прочитали. Вона нікому не розповідала про те, що вона не вміла читати, вона народилась тридцять восьмого року. І вона прожила життя, яке, на перший погляд, здавалося, складалося з різних турбот, лише турбот наготувати сніданок, обід, вечерю, господарство, лад в домі, виховання дітей, непросте подружнє життя. І невже отаким було життя мами? Невже тільки такою її діти запам'ятали? І от тоді, коли мама зникла, вони почали багато себе питати, де я була, коли це сталося? Або ж що, чим я був зайнятий, коли мама захворіла? Чому мама не повертається? Що з нею? Потрохи, потрохи ми дізнаємося багато сторінок життя цієї родини. І, ви знаєте, ота простота оповіді, те, як авторка сторінку за сторінкою завдає болю, як вона наголошує на головному, як вона майстерно не кричить про егоїзм дітей і про ту всеосяжну материнську любов, коли мама готова заради дітей буквально на все, а вона просто різними сценами життя показує, показує той, той навіть і егоїзм дітей, коли вони не завжди, не завжди уміли розуміти, не завжди могли, мали можливість, а можливо й бажання зателефонувати. І оці моменти, коли ти читаєш, просто, як я вже казала, накриває, накриває певною мірою якась, ну, така хвиля, така хвиля, що цю книжку хочеться не просто читати, її хочеться давати, прочитати усім, її хочеться, про неї хочеться говорити. І після прочитання я просто я відклала і одразу зателефонувала мамі, при тому, що мамі я телефоную щодня, іноді декілька разів на день, але я відчула, що мені здається, цього мало, цього мало. І Я не скажу, що я плакала під час читання, чи коли я дочитала, і коли ця історія стала довершеною, коли донька, звертаючись до вищих сил, дивлячись на ікони, просила: «Прошу, оберігай маму». Е, ні, не було якогось такого. Було усвідомлення того, що е, для когось ми є діти, і у нас є мами. І, знову ж таки, я є мамою, і у мене є діти, і ось та така хиткі оті такі стосунки, які на перший погляд здаються такими міцними, але разом з тим, як легко можна зачепити за живе, як легко можна образити. Мабуть, я дуже емоційно розповідаю, але про цю книжку по-іншому просто не можна. Я не буду вам передавати сюжет, я не буду переказувати вам усі тонкощі. Просто читайте. Вона варта уваги кожного, ким би ми не були, скільки б років не було нам і скільки б років не було нашим батькам. Просто аби не було пізно. Дякую за увагу.